Доброго дня. Показую горіння в котлі Гетьман після доработок. Те, що завод Вітязь не зміг добитися від цього котла. А точніше, навіть не намагався, скоріше за все. Так. 65. 65, грубо кажучи. Погодка сьогодні чудова. Димок. Видно, не видно. Легкий димок. Додаю повітря, як він іде в розгін. Та де ж воно? Ага. Ніяк спіймати не можу. Зараз прикручу на 65. Ось так, 65. Додаю. О, спіймав добре. Бачите, який старт. Майже з нічого, практично за декілька секунд. Скидаю знову на 65.
І от в такому от, скажімо, режимі він так тліє, тліє потихеньку. Вогоньок там. І тримає 65. Що поставлено, те й тримає. Ще раз розгін. Це те, що мені вдалося досягти в цьому котлі. Геморойна конструкція така, щоб зробити от такий результат, це, я не знаю, треба вивернутися на виворіт. Що я тільки з ним не творив. Із-за його особливості конструкції там досягти такого результату, грубо кажучи, дуже важко. Знову 65. Огоньок майже притухає, але при цьому він і не димить, і гріє. Те, що виставлено, те і гріє. На відміну від того, що було в заводському варіанті. Крути не крути, а він як 50-45 як тримав, так і тримає, хоч застрелься. Так, ну добре, не буду розтягувати.